Ранок вдома триває. Просто зараз ми дізнаємося, які фільми з'являються сьогодні на великих екранах країни.
Плануємо культурно насичені вихідні вже сьогодні.
Це був наш дім. Ми жили тут.
Нова драма «Тут і зараз» від культового режисера, творця фільму «Форест Гамп» Роберта Земекіса. Усі події стрічки розгортаються на тому самому місці, починаючи від сивої давнини, коли тут бігали давно вимерлі тварини, і закінчуючи далеким майбутнім. При цьому в основі сюжету одноіменний комікс. А що ж із цього вийшло, дивіться у кіно з п'ятого грудня.
Альберт стабільний, турботливий, надійний. Вертер як дивна непередбачувана пригода.
Ми просто друзі.
Ти на всіх друзів так дивишся?
У центрі подій нової романтичної комедії «Як спіймати холостяка» молодий неодружений багатій Вертер, чиє життя сповнене пригод. Аж якось він розуміє, що потребує лише одного – бути поруч з дівчиною своєї мрії, яка, ось і несподіванка, збирається заміж за іншого. Чи зможе Вертер завоювати її серце, дізнайтесь у кіно з п'ятого грудня.
А де сани?
Вони зникли!
Без саней Різдва не буде.
Що?
О, ні!
«Ніко за північним сяйвом» – це продовження одноіменного мультфільму про оленятко Ніко, котре живе посеред безкраїх снігів у зграї оленів, які можуть літати. Завдяки такому дивовижному вмінню вони піднімають у повітря санчата Санта-Клауса. Та одного разу ті зникають. Чи вдасться їх повернути? Дивіться в кіно всією родиною вже сьогодні.
Я битимусь за короля.
Що ти знаєш про війну?
Я найшвидша вершниця.
Фентезійний бойовик аніме «Володар перснів. Війна Рогіримів» є приквелом до оригінальної кінотрилогії за творами Джона Толкіна. Перші розмови про аніме-проєкт почались іще дві тисячі двадцять першого, через два десятиліття після першої екранізації «Володаря перснів». Тож тепер усе відбувається за сто вісімдесят три роки до подій, показаних у кінотрилогії. Славетна фортеця Горнбург, де живе король Рогану Гельм Молоторукий, піддається нападу дунландців. Під керівництвом Вульфа, який бажає помститися за смерть батька, безжальні воїни готові стерти фортецю з лиця землі. Але донька Гельма Гера має відіграти у битві ключову роль. Що з цього вийде, дивіться в кіно з п'ятого грудня.